Доброго дня! Новини Крижопіля, як завжди. Важливі новини. Наша фабрика «Крижопільські ковбаси» підняли ціну на ковбасу в Сірицькому. Велике дякую Люці Сперматозоїдівні за зниження ціни. На даний момент наш мер прийняв рішення, в якому було сказано таке: якщо фабрика не опустить ціну, то її буде знищено. Переходимо до інших новин. Багато свіжих продуктів вже у Крижопілі. Люди задоволені. Також свіжі продукти будуть поставлятися в Сірицький, повідомляє касирша Ганочка Продукти. Новий клуб. Наш мер міста Ірина Гандонівна дала кошти на ремонт нашого клубу «Брикульська ковбаса». Люди кажуть, що у суботу буде концерт, де буде виступати всім відома Габелла Інна Митрофанівна. Білети безкоштовні. На цьому поки що все. Студія.